Я планувала складати ЗНО з 5 предметів. Це мала бути українська мова, література, математика, англійська мова, біологія, хімія, тому що я поступаю на медичний. Я готувалася досить посилено до всіх предметів, хоча я і так в школі непогано справлялася. Я з 3 класу брала участь в конкурсі імені Петра Яцика, це я кожен рік ходила на нього. Кілька разів здобула призові місця на області. Останні роки це не було через карантинні обмеження, зрозуміло. В цілому так українська мова в мене прижилася, я намагаюся в житті розмовляти чистою мовою і закликати своїх знайомих, щоб вони на українську переходили, це важливо. Перед тим, як зайти в аудиторію, ми всі чекали на вулиці, і я побачила своїх знайомих, і ми говорили, про те, хто як складе. Я просто висунула таку гіпотезу, що швидше за все в мене буде 200 балів саме з української мови. <laughs> І так і сталося. <laughs> Так, я була трошки здивована, але ще більше здивований був мій екзаменатор. Він дуже радів. Він був щасливий, що хтось в його аудиторії отримав 200 балів. Планую вступати до Львівського національного медичного університету. Поки я чекаю, щоб розглянули заяви, оце все. І планую навчатись там на спеціальності медицина.